Сьогодні у нас другий вихід в сезоні 2023.
Бачите, лежить монетка. Погляньте, що ось так. Тут кучу я викопав, і це все кришечки. Тут був чепчик. Не знаю, чи це радянський армії, чи це німецький. Ух, який. Можливо, монета буде, я вже офігію, якщо мідна монета буде. Дивіться, медицина. Якась баночка з чимось.
Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Сьогодні у нас другий вихід в сезоні 2023. У нас все ще холодно. Хоча бувають дні, навіть і тижні, коли дуже тепло, можна навіть вийти на поле. У мене не виходить приїхати. Я приїжджаю, коли саме так прохолодно. Не було куди сьогодні їхати, в ліс не хотів їхати, там, де я раніше постійно копаю. Ну, там в ліс пустий, а на березі я вже все вибив цікаве. Тому вийшов вийти в своєму селі, буквально зараз, а там річечка і через річечку мій будинок. Поїхав трохи по вулиці. Сніг, якісь люди працюють. Сніг трохи на скутері погано, звісно, їхати. Лучше б на велосипеді чи пішечки пройшовся. І так, забалакався. Приїхав я там, де вже копав. Копав тут Фортуну М3 і Про 2. Були декілька монет імперії. В основному нічого цікавого, в основному це радянські безкозирки. Їх тут дуже багато. Можна 50 штук, 100 штук знайти, аби було бажання копати їх. Трошки повирізаю в деяких місцях тут ліс, старі дерева, тому розчистили. Думаю, можна походити, тим паче в лісі завжди можна копати, не замерзає. Спробуємо щось знайти. Я більш так походити, відпочити, з вами порозмовляти, аніж знайти щось цінне. Можливо, якась монетка і трапиться. Ну, побажаю нам успіху. Ви запасайтесь смачненьким. Не забуваємо, друзі, про ЗСУ, допомагаємо. Ми їм допоможемо, а вони допоможуть звільнити нашу країну від окупантів. І разом ми переможемо. Розпочинаємо.
Так, друзі, включився вже я. Вирішив розпочати я із програми CoinDeep, але вибрав не 24 частоту, як завжди, а 7. Так як тут в основному попадаються монетки, багато фольги, не хочу її копати дрібної. Засохлий трохи бруд, ну нічого. І відразу перший сигнальчик 74, це 100% що це пробка. Тому що вони тут скрізь. Так, де ти? Зараз вдягну праву рукавичку, тому що лівою рукою неудобно, я ж правша все-таки. О, аж 80. О, що я казав? Пеніцилінка. Ну, не кришечка від, ну, без козирка, а пеніцилінка. Тільки тут був медпункт, багато такої фігні попадається. Зараз будемо пробувати. Так само 76. Так, о. Земля тут взагалі така чудова. Хоча монети тут в дуже поганому сохрані. Має через соснові дерева. Багато сосни. Бачите, як ця. Так, викопали. Ну, де ти? Щось дуже маленьке. А, друзі, кільце в мене. От я. Трішечки дурачок. Ну, що ж воно сигналить, нічого ж не видно. А ось ми знайдемо. Так. О.
Якась така штучка, друзі. Що це воно таке? Алюмінієве. Щось медицинське, напевно. Ну, забираємо. Так я не надіявся, що настільки швидко я знайду якусь монетку. Так отам була пробка одна, ось тут друга так само від пеніцилінки. Ось тут була гільза. Зараз я її покажу. Ось така гільза. Не знаю, якого вона періоду, ми скажіть, така на тут якась маленька, а може від якогось набою. Ну, давайте глянемо. Бачите, лежить монетка. Що це в нас? Ага, це вже бачу ранні 20 копійочок. Як я казав, ліс тут не дуже добре зберігає монетки. До речі, гільза була на великій глибині. Можливо, моя фортунка М3 не помітила. Можливо, і по 2 не помітила. А ось 20 копійочок, бачите, теж поруч були. І ми вже знайшли. Чудова знахідка, хоча і убита. Лео вже, що вам видно, вже щось копає. Зі мною прийшов. Так хотів зі мною бігти. Кричить, він дуже любить зі мною гулять, десь виходить. Так, беремо монетку і шукаємо далі. Початок мені вже подобається. Так, друзі, знову поруч біля цієї монетки. Це було тут, я пішов, тільки туди прийшовся. І ось тут був сигнальчик 60, потім 90, потім 40. Таке глибоченько, то він падав, то піднімався. Ще одна, напевно, радянська монетка. Також рання, 20-ті, наверное, роки, але вбита ще більше. Напевно, 10 копійочок або також 15. Ну, де вона вже впала? Ага, ось. Спробуємо потерти її.
Вже потім на огляді подивимося, я вдома їх почищу. На диво монетки йдуть. Я тільки розпочав пошук. Як був ще один сигнальчик тут, в цій ямці. Але я вже не став його докопувати, тому що думаю, що це якийсь смітничок. Бачимо, куди дівати використані шпици з голками. Кидаємо сюди. Ось бачите. Якийсь тут смітничок, напевно. Не буду його докопувати. Отак наші фельдшери утилізували такі предмети. Друзі, тут таке часто може трапитися, тому я не хочу його розкопувати. Закопаємо поглибше. І нехай там залишається. Так. Такий сигнальчик скаче 83, 93. Зараз спробуємо. Я ще змінив рукавички, бо ті трохи мокнуть. 97, 96. Ну, щось сильно не дуже чіткий. Якийсь шмурдяк, напевно. Такі алюмінієві часики колись були. Кришечка тільки залишилась від них. Дитячі. Погляньте, в нас вийшло сонечко. Красиво так стало ходити. Погляньте, зараз я включу. Ось так. Кучу я викопав. І це все кришечки. Тут був чіткий сигнальчик. 92, думав, також шмурдяк. Але виявилася ось така штучка. Це на зацепчик. Не знаю, чи це радянської армії, чи це німецький. Вроді би, мало бути клеймо якесь. Але нічого не видно. Ще зелена фарба є присутня. Клеймо начебто нема. Ну, можливо, там всередині є. Потрібно помити. Може, вдома помию і подивлюсь. Цікава знахідка. Вирішив я копати все. Раніше якось, ну, я знаю, як звучить пробка 72, 60, ой, 72, 80 на OLX. На фортуні було 60, а на М3 було 50. Але вирішив копати все. Перше почищу, наступного вже буде легше ходити. А по-друге, Цікавіше. А то ходиш і не знаєш, що ти там пропустив, є бажання постійно повернутися. Так, в мене знову монетка, друзі. Подумав, що золото. Якихось 5 рублів, звісно, було б чудово. А це також непогана знахідка. Рання монетка в пісочному стані. Ну, просто в ідеальному стані, я б сказав. Просто погляньте, як вона ззаду красиво виглядає. І спереду одна копійка 1930-го. Ось так на сонечку. Взагалі бомба. Аж захотілося її сфотографувати. Чудова монетка. І так, поки знахідки не йдуть. Щойно випав ось такий гудзичок. Звичайний чотирьохдирчатий гудзичок. Так, фокус. Без написів. Так, ямку зараз закопаю. Фух, трошки вже втомився копати всі ці кришечки на речі. Зараз покажу вам. Пам'ятаєте, які в мене були наушники? Розлізився геть. Замовив собі нові амбушивки. Недорогі, 40 гривень коштують. <laughs> Доставка їх була всього 80 гривень. Можна було ще дві пари взяти, якби десь в магазині якомусь. А так буває. Доставка дорожча, ніж сама річ. Скажу чесно, на цій програмі CoinDeep досить багато сигналів всяких з глибини. Багато шмурдяка різноманітного, такого навіть незрозумілого. Ось погляньте, що Лео накопав. Буду закопувати за ним ходити. Може, він тут 10 рублів золотих знайшов. А том загубив та не та копав, шукав. Нема нічого. Лео, не накопуй яму, мені за тобою їх закопувати. Тут там можна ще не одне відео знімати, ходить. Знахідки не дуже цікаві, звичайно. Але три монетки знайшов, як для мене три монетки це коп вдався. Тому непогано. Три монетки, гудзичок, зацепчик такий в непоганому стані. Металеве.
Хожу вже вкотре тут, а ще ж на тій стороні є ходити де. Приємно. Ну, 95, 94, щось наче зверху таке мені відчуття. Тут можна ходити хіба що весною і взимку. Ух, який. Можливо, монета буде, я вже офігію, якщо мідна монета буде. Тому що влітку і восени, ну, занадто багато всякого мусору. Бачу, це вже якась шмовдячина, друзі. А, дивіться, медицина. Якась баночка з чимось, мірна така. Який це рік не написано. Закрита алюмінієвий. Давайте відкриємо. Не знаю, що це є. Якась штука. Ми її залишимо тут. А от баночка прикольна. Я, напевно, її заберу навіть. Наверно, вже не закрию. Ось погляньте, яка баночка. Класно. Заберемо її, хай буде. Я тих баночок накопав, звісно. Хто зна скільки. Різноманітних і маленьких, і великих. Всі з медицини. З медпункта. Отак, друзі. Так, у мене знову монетка. Ну, не дуже цікава. По сигналу 43 це, певно, пізня радянщина, одна копієчка. Ну, але стан чудовий. Це одна копієчка. Так, 1981-го. Ось така копійчушка. Монетка, приємно. Стан приємний. Шкода, що якісь ранні монетки або імперія тут не в такому чудовому стані. І так, спустився трошки нижче. Тут така галявина, пам'ятаєте, може, з попередніх відео, там така яма, як не знаю, від снаряда, може, чи що там, може, щось копали. І тут біля річки просто все всіяно пробками. Раніше казали, що десь тут був такий типу танцпол.
Молодь відпочивала. Напевно, сюди далі від нього. Може, він десь там був, на галявинці. Сюди відходила і пила, бо і зверху, і в землі. Просто погляньте, я пройшовся ось так, поза деревом. І сюди, і яма на ямі. Що не крок, то сигнальчик якийсь. І вже без надії на монетку випадає монетка. Ранні 20 копійочок. І це вже у нас 40 якогось рамочник. То був, перша монетка був щитовичок 20 копійочок. Це в нас рамочник якого 49-го. Погляньте. Ось таке, наче сніжок іде, чи то дощик. Так, фокусуйся. Така монетка. А це сьогодні вже п'ята. Трошки знахідки є. Вже хожу я, приїхав ще 20 минут першого. Тобто вже десь 2 годинки. Рівно 2 годинки вже хожу. Ще, напевно, годину поблукаю і буду їхати додому. Бо дощик якийсь такий підозрілий почався. Аби він тільки не підсилився, але мені їхати недалеко, тому нічого страшного. Так, у мене сигнальчик. Випив ходячка 10 копійочок 2006-го. Ну, звичайно, 10 копійочок. І був ще один сигнальчик. Можливо, онлайн спробуємо викопати. Такий, бо схожий на монету. 70. Звичайно, 76 пробка. Звучить. Десь викопали. Так, будемо лівою рукою шукати. Справа вже зняв рукавичку. Так, друзі, ха-ха. Це монетка. Так, фокус. Певно, 3 копійочки. Ранніх. Загрязнив вже руку. Так, 55-го. 3 копійочки, трошки підтерта. Трьошка. Сама циферка. 3. А ззаду чудовий стан.
Ось так. Три монетки на одному місці. Ну, я тут вибірково ходив, викопаю 5-6 сигналів і переходив далі, бо дуже грязно. Бачите. Але знахідки є. Тоді не знайшов, залишив на тепер. Щойно викопав тут знову пробку. Погляньте, що я побачив. Які гриби тут ростуть. Я не знаю, що це за гриби такі. Ось погляньте, як вони виглядають. Взагалі світ грибів дуже різноманітний, це ми обмежуємося лише тими, що знаємо. А на такі навіть не звертаємо уваги. Погляньте, який він красивий. Чудовий. Гриб. Садимо його назад, хай росте. Зустрічається тут. Ну, я більш ніде таких не бачив. Можливо, навіть якісь дуже рідкісні. Так що кому треба, пишіть, я вам привезу. І взагалі цікаво, що це за гриб такий. Так, у мене знову випала монетка. Був сигнальчик 86-90. Ну, думаю, знову ж мов'як. Викопав, думав імперія, але перекинув і зрозумів, що це радянщина, п'ятачок. Великий, тому і бив так в землі. Так то не знаю, скільки він б'є. Так, кинув 62-й. Ось такі 5 копійочок. Є надія на мідну монету. 92 сигнальчик був. Є. Чіткий, 92. Пісенька. Не змінився. Ну, будь ласочка, мідна монета. Да. І з моєю вдачею. Алюміній. Так, що з камерою? Ось такий алюміній. Так, друзі, зібрався. Ось Лео вже стоїть, додому хоче. Давайте поглянемо, що я сьогодні знайшов. Ось, бачите, дуже багато всяких бутилочок, скляночок. Це навіть не всі, у них кришечки алюмінієві. Ось таку знахідку не показував. Це для палаток, начебто, без клейм, без нічого. І ось такий ще знаходив, поломаний. Дуже велика кількість шмурдяку всякого, ну як завжди. Це також сюди.
По знахідкам знайшов ще одну копієчку радянську. Кого року вона вбита. Не видно. Також ця монетка, на ній не видно нічого. Какалік. Сьогодні я знайшов 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 монеток, друзі. Результат непоганий, я <laughs> надіявся хоч одну чи дві знайти, а знайшов 9. Непогано. Ще, можливо, повернемось сюди покопати. Нагадаю вам, ну, хто не бачив, в мене виходить такий нова рубрика на каналі "Філателія" називається. Там я роблю огляд того, що я придбав в свою колекцію, якісь новинки розказую, ну, по філателії. Кому цікаво, я недавно почав цим таким займатися. Тому підтримуйте те відео, підтримуйте це відео, будь ласка, коментарем. Мені дуже приємно читати, відповідати вам. Тому, друзі, залишаємося на каналі. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. І до зустрічі на моєму каналі.